Пане Георгію, добрий вам день.
Добрий день, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Навіки слава, героям слава. Скажіть, будь ласка, пане Георгію, от перше питання, яке в мене виникає в контексті війни. Є, звичайно, на передовій військові, які дійсно віруючі люди, які якраз таки з вірою в Бога в серці пішли воювати і відстоювати нашу незалежність, боротися за правду. Але ну там я навіть собі уявити не можу, яким чином можна на передовій постувати. Бо сухпайки Збройних сил України та, в принципі, і інших країн, ну, як на мене, мало дають можливості постувати.
Ну, церква не вимагає від військових постувати. Більш того, людина, яка перебуває в цій ситуації, яка не сама себе, скажімо так, годує, не сама визначає, який в неї раціон, більш того, яка потребує певної їжі для того, щоб підтримувати сили, то пост – це не завжди їжа. Він може проявлятися в різних вимірах. Тобто ця людина може, скажімо так, більше часу, наприклад, приділити там, внутрішній молитві, да? Може намагатися позбавитися якихось шкідливих звичок. Да? Наприклад, <laughs> ну, я умовно кажу, якщо, ну, наприклад, якщо людина вважає, що, наприклад, палити це не дуже добре, да?
Ну, наприклад, от дійсно, знаєте...
То, наприклад, обмежити кількість шкідливих щодо цієї шкідливої звички. Більш того, зараз є проблема з інформаційною залежністю, да? Тобто залежністю від інформаційного продукту. І цей продукт інформаційний теж може бути не завжди пісним, не завжди корисним. Да? Тобто зробити певну, так сказати, розібрати, який продукт дійсно є корисним, і збільшити споживання цього корисного інформаційного продукту в піст, а некорисного зменшити. Да? Тобто, і це теж може бути пісною практикою. Наприклад, у війську багато лайки, на жаль, да, це говорять самі військові, що...
Ой, слухайте, мені здається, під час обстрілу і під час атаки або відступу, ну, знаєте, оті слова лайливі, вони іноді значно влучніші і значно зрозуміліші одне одному, аніж будь-які інші тривалі такі, знаєте, іноді одним словом, ну, вибачте.
Але ж не тільки під час обстрілів, не тільки під час обстрілів люди спілкуються за допомогою лайливих слів.
Да? Це стає просто звичкою постійно їх використовувати. От якраз в такому більш спокійному форматі, ну і більш того, я знаю командирів, я знаю офіцерів, я знаю військових солдат, які не використовують цих слів. І їм вдалося, скажімо так, так, вони їх знають, так, вони іноді зриваються, так, іноді, скажімо так, вони можуть бути влучними, да, і саме дуже потужно описувати ситуацію або бути мемом, да, як там з військовим кораблем. Да? Але все ж таки спробувати вибудувати свою мову, да, і своє спілкування в тому просторі, де, наприклад, який не є там атакою чи перебуванням під обстрілами, чи чимось таким от екстраординарним. Це теж можливо. І я думаю, що треба шукати саме такі форми посту. Що таке піст? Це свідоме самообмеження. Тобто є речі шкідливі, некорисні, або які, скажімо так, руйнують нашу душу, нашу психіку, нашу, там, не знаю, наші стосунки з близькими. Да? Тобто, ну, не у всіх військових добре з стосунками з ближніми. Ну, якщо вже ми про військових говоримо. І оцей період може бути періодом вибудови цих відносин там, з родиною, з дітьми, там, з друзями. Тобто це може бути певна практика, мета якої стати краще, і мета якої обмежити вплив шкідливого на себе, да, з якихось залежностей, якихось пристрастей. Тобто, бо всі говорять, що хороший військовий має мати тверезий розум, да? Його емоції мають бути під контролем. А, до речі, піст якраз і є ця практика самоконтролю. І якщо ми не навчимося контролювати емоції, мови, свою мову, якщо ми не навчимося думати перш ніж говорити, да, тобто і так далі, і тому подібне, то багато чого ми і не зможемо навіть розвинути в собі. То, ну, якщо вже говоримо про лайливі слова, то Святе Письмо прямо говорить, що людина, яка їх використовує, не навчиться. Да? Тобто у неї не буде працювати вся ця функція як, ну, навчання. А військовим треба багато чому навчитися. А щоб навчитися, треба вміти формулювати, вміти розуміти. І це, скажімо так, військова справа – це не завжди емоція під час обстрілу. Це і певна інженерія, це певна стратегія, це певна взаємодія великої кількості людей. І дуже добре, коли між ними будуть вибудовані такі зв'язки, коли вони будуть себе відчувати єдиним цілим, да, родиною, не знаю, з колективом, в якому там Ну, скажімо так, не принижують нікого. Да? Це питання щодо поваги до гідності. І всі ці теми можуть бути пов'язані з постом.
Звичайно. А скажіть, отче, от люди пишуть, ну неодноразово вже вони ставлять таке питання, але дійсно, якщо досі запитують, то це воно є актуальним. А під час посту інтимні взаємини, інтимні відносини у сім'ї, чоловік і дружина, потрібно обмежуватися, чи церква дозволяє мати інтимні відносини не просто там з кимось, а конкретно в сім'ї?
Ну, знаєте, я, скажімо так, прихильник того, щоб церква зайвий раз не лізла в подружні стосунки. Більш того, якщо вже звертаємося до Святого Письма, то там це дуже чітко говорить апостол Павло. Він говорить, щоб подружжя один від одного не ухилялися, хіба що за взаємною згодою, заради там вправи в пості та й в молитві. Да? Тобто, в принципі, якщо подружжя вирішило таким чином постувати, це вітається. Якщо подружжя чи один з, ну, чи чоловік, чи жінка вважає, що це вже занадто, да? Чи це, так сказати, молода пара, чи це та пара, яка дуже хоче дітей, чи це подружжя, яке тільки одружилося. Треба дивитися, головне в подружньому житті – любов. І я думаю, що оцей момент взаємної поваги і знайдення цього спільного рішення, яке б не ображало одного і не змушувало його, так сказати, не знаю, шукати щось де-інде, да, десь на стороні. Про це, до речі, апостоли говорять, що тому тут важливо за взаємною згодою, да, і щоб це дійсно був спільний вибір. І більш того, той, хто вважає себе більш віруючим, має бути більш поступливим і поблажливим, тому що хтось з святих говорив, що піст – це вимогливість до себе і поблажливість до іншого. І от це важливо, щоб піст не перетворювався на привід для розділень, чи то сімейних, чи то інших, а навпаки, щоб він скріплював любов. Бо самі по собі подружні стосунки – це взагалі заповідь ще райська. Плодіться і розмножитеся, казав Господь. Тому, тобто, треба розумно використовувати пісну практику в цьому питанні.
Отче, я вам дуже дякую. Отець Георгій Коваленко, священник Православної церкви України і ректор Православного університету Святої Софії-Премудрості.